Це одна із наших пологових зал. Тут у нас народжують жінки. Це комфортабельне ліжко, де вони народжують, тут все облаштоване. Це у нас реанімаційний дитячий столик, де після народження дитинку оглядають неонатологи.
Наталя та Дмитро – переселенці з Лиману Донецької області. Після початку повномасштабного вторгнення вони півтора роки жили у Мукачеві. До Дніпра прибули нещодавно. Пара вже має одинадцятирічну донечку, і ось тепер родина поповнилась сином, якого назвали Владиславом.
Обрали Дніпро, бо це таке саме ближче місто до нашого, де ми жили. Сюди найбільше приїхало наших знайомих.
Дуже нам сподобалось, дуже гарне відношення персоналу до пацієнтів, до діточок, до матусі, гарні умови, тобто все так по-домашньому. Ми просто знаходимося як вдома, я вам так можу сказати. Тобто люди нічим не відрізняються від мешканців Лиману.
За словами лікарів, серед інших міст саме Дніпро обирають більшість переселенок для того, аби народити.
До всіх переміщених особ у нас дуже дбайливе відношення і ставлення. Ми розуміємо, в яких вони скрутни, скрутних обставинах зараз знаходяться. У багатьох переміщених жінок, які у нас народжують, чоловіки знаходяться на передовій. Деяких відпускають до дружин на пологи, ми дуже радіємо, тобто для них це така дуже знатна подія.
Загалом за час повномасштабної війни у міських пологових будинках народилось понад дев'ять тисяч дітей. З них понад півтори тисячі пологів прийняли у жінок В П О.